Ви в курсі, що було зі мною минулого року з мухами, з цим всім, як я боровся, який то був кошмар, що я навіть почав, попав е, в один із відосів до нашого цього конкурента з потойбічного світу. Ви, може, бачили, хто бачить, хто не бачить, то подивіться попередні мої відео. А тут вирішив я чуть прикупитися. І думаю, буду легенько випереджати. Піду на випередження з тими мухами. Будемо щось робити так. Не то, щоб доводити, а до того стану, коли вже мухи, ну, коли вже вони є і коли вже зробити не можна. Просто випередити і хочу попробувати зробити так, щоб, щоб вони навіть не появилися. Понакупляв я смаколиків. Так. Колись я в них купляв е, йодоклін, по-моєму, чи йо. Коротше, йодоклін, походу. Так, зараз ще є, походу, інструкція. Так, міксабайт у гранулах. Такий препарат. Далі є у нас такий йодерин рідкий. Бо спочатку треба рідким пройти, потім треба сухим пройти. Сухим оцим. А потім отак. Все від Звака. Кліносан, йодерин і, е, походу, аква. Аква, аква. Міксабайт, походу, аква називається цей препаратик. Так. Як молочко. Я минулого року, видно, не видно. Я минулого року його прикупляв. А цього року, тобто я вже користувався минулого року, цього року хочу повторити, вроді такий непоганий препаратик на те, що вбиває мух гарно. Я чого вам це все показую, бо минулого року я активно боровся з мухами, шкідниками, ви це все бачили, всі бачили. Цього року я хочу зробити так, щоб їх не було, але я розумію, що в мене так не вийде, по-любому вони будуть. Як не крути, тому що це сарай, це тварини, це мухи, по-любому буде. Але я буду старатися зробити так, щоб їх було якомога менше. І я півроку вже так старався робив, знаєте, я старався вичистити гній, щоб було кожен раз свіжіше, свіжіше, частіше, скоріше вичищав. Не то, що там три-чотири місяці. А цей рік хочу зробити, щоб було ще крутіше. Бо минулий рік я вже навіть, знаєте, купляв такі препарати дорогі, ви бачили, три тисячі, по-моєму, я давав за п'ятилітрову Відречко, посипав якісь гранули і нічого вони мені не дали. То цей рік, думаю, чуть дешевшими препаратами пробувати інше щось спробувати. Там те не спрацювало, може це спрацює. З цим от сухим, який буду посипати. Але щось я так поняв, що я його взяв трохи маловато. Тому що почав читати, то тут виходить сто грам продукту, так, п'ятдесят грам йде на двадцять квадратних метрів. А в мене тільки одна траншея з кінця в кінець сімнадцять метрів помножити на два, це тридцять п'ять. Це одна пачка йде на одну траншею. Друга пачка йде на другу траншею. І ще ж малу кімнату треба. То якби я його, певно, що походу взяв маловато. Ну щось буду виходити, якось положення, щось придумувати. То по-перше. По-друге, буду викидати гній, викину, а тоді вже, а тоді вже буду обробляти. Ну це буде через тиждень. Результат обов'язково покажу. Бо ви знаєте, що я стараюся завжди сказати правду. Працює, то працює. Не працює, то не працює.
Прикупився я ящичками знов. Знов взяв повну машину ящиків, бо ті трохи розпродав. Прибрав я знов, бо чуть пішли такі заказики. І кажу, що от на дворі жара, блін, я не знаю, кажу, як я маю вам його то відправляти, бо жарко, хто продає, той бачить, той знає, як той кролик доїжджає. А хто продає одиничними, той не може собі просто уявити. І через то кажу, приїжджайте, певне, що краще в більшості випадків самі, коли така жара. Я буду старатися по можливості відправити, коли холодно, коли йде дощ, а в жару я зразу кажу, я відповідальності не несу. Я буду старатися відправити поменше кроликів в ящичку. Одного, два, все. Бо то жара. То жара, і той кролик жару не переносить. Холод легко, а жару він не переносить. Тому ситуація така, хочете їдьте самі, а хочете чекаємо холоду. Хоч і наближається вже до нас літо, але все одно пішли трошки заказики по кроликах, особливо по кітних самочках. В принципі, догадую, чого саме кітні, а не молодняк. От телефонують люди так і хочуть кітну самочку. Переважна кількість кітну самочку. Я об'ясняю, кажу, дивіться, мені, по-перше, мені легше продати е, і вам дешевше молоднячок, якщо, наприклад, там двісті гривень кілограм і е, самочка має там три кілограма, три з половиною, так це виходить. Ну, самі розумієте, там шістсот-сімсот гривень. Е, а я кажу, кітна буде штуку. Добре? Без питань. Давай, тільки нам кітну. Але кітна якого мається на увазі, скільки часу кітна? Я кажу, два тижні, бо я Ну, можна там дев'ять-десять днів, але я кажу, стараюсь так дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять днів, е, щоб прощупати, що вона точно кітна, і якби, ну, щоб потім як людині дивитися в очі, якщо вона не кітна. Це я так не роблю, що там пустив до самця, самку вибракував, пустив до самця і взяв, продав, а там вже собі, що хочете, приведе, то приведе, не приведе, то не приведе. Ні, я її запліднюю і стараюсь, щоб вона процентів дев'яносто-сто була кітна, прощупую, а там вже все залежить від клієнта, від покупця. Якби не дивлячись, люди не дивляться на те, що там молоде воно коштує менше шістсот-сімсот гривень, давай нам, хай буде дорожче, але давай нам кітну. Добре? Одну? Ні. П'ять, сім, десять. Ого. Кажу, якби каже, ну, ти сам об'ясняв, що саме краще, кажу, що так багато, бо ж, типа, ну, то якби не дуже дешево, да, получається. Ну, але сам так розумію, що я сам стараюся, якщо купляю самця, то стараюся взяти його не молодого, взяти, заплатити дорожче, але взяти його такого, як треба, вже дорослого, сформованого, щоб я вже бачив, який він має бути, ну, в натурі. Кажуть до мене, ти ж сам об'ясняв, що краще брати дві, три, п'ять і більше. Е, бо ти ж сам говорив, що одна може не привезти, одна може привезти там чи дві і взяти і розкидати, бо інші умови, стрес при перевезенні, стрес на інші корма і всі діла. Е, і одна може там взагалі пропасти, пропасти природа, бо більшість самок, виходить, в мене молоднячком ідуть. І ти ж, кажете, все сам розказував, а тут кажеш, що типу, дорого, типу, каже, сам собі суперечиш. Кажу, та ні, я не говорю, просто, ну, якби, кажу, я хочу ж і ж так, щоб і мені, кажу, було добре, бо дивіться, по-перше, кажу, коло них треба знаходитися, по-друге, напереживатися, <laughs> бо це кролик, це вам не ніщо інше. По-третє, кажу, купа кількість самок була запліднена, так, біля неї, біля них був проведений час на запліднення, вони за ту кількість часу, ж, поки я їх прощупав, ще взяли, з'їли там певну кількість корму, так, і потім з них чогось із-за того, що попався поганий сурфагон, кажу, мала кількість була запліднена. Ну, виходить, вже, ну, поняли. І кажу, виходить, що я попав. Попав на препаратах, на часові, на сурфагонові і на кормі, так. Ну, якби хто займається плотно, той розуміє. Ну, по-правильному, вже на сьогоднішній день треба було би використовувати сіргон. Сіргон п'ятсот там для збудження, для е, визивання цієї охоти. Ну я ще так не дуже стремлюся ним користуватися, тому що сіргон може То вроді хороша штука, но так як я раніше сурфагоном, тим попереднім, що я користувався, то якби сіргону не треба було, бо ми так пробували, що з сіргоном, що без сіргони, кількість запліднення була, можна сказати, що однакова. Ми не побачили в цьому нічого нового. Вже з теперішнім сурфагоном я взяв, попробував, зараз буду дивитися, прощупувати, яка то кількість там вийде в нас, і чи може, чи треба буде, чи не треба буде зараз використовувати той сіргон при сьогоднішньому сурфагоні, то вже буде видно трошки пізніше. Ну, але поки що ще пробую по старинці. Запліднення і сурфагон. Ну, а цей чоловік говорить до мене, каже, от ти зараз розказуєш, що типа візьміть там одну, дві, три собі, попробуйте. І каже, яка з них візьме, справді розкидає, чи навіть і пропаде, то каже, то що я потім буду робити? А так, каже, візьму більше, три, п'ять, десять. І буду точно знати, що деякий якийсь там відсоток вже останеться в мене, буде вирощений мною, каже, і е, ну, получається, залишиться в мене і на розмноження й далі. Ну, але, ну, бо це і літо, розумієте? Якби це була там зима, осінь, то це би було б чуть цікавіше. Холод, якби не страшно, це жара. Кролик не боїться холоду, кролик боїться трохи жари. Ну, нічого, якщо з ним гарно, акуратно відноситься до нього і при розмноженні, при годуванні, то, ну, все має бути добре. І про це все я показую в кожному своєму відео, як я набиваю шишки, і розказую вам, щоб ви не повторяли моїх помилок в майбутньому. І тут, виходить, так само з самками. Каже, ми дамо більше, але щоб самка була вже більша, щоб самка нам точно родила, щоб не чекати, заплідниться вона, не заплідниться. Бо, е, як ви вже бачите, хто займається плотно кроликами, і можете побачити, як зараз самки приходять в охоту, особливо зараз. У мене таке було е, два тижні назад, може тиждень навіть назад, ну десь два тижні назад. Я запліднив, так, я їх прощупав, це певно, що три тижні назад. І я поміняв сурфагон на інший. Це капець. Убиток великий. З тридцяти, бо якби не запліднював, не запліднював, а тут появилися заказики, да? Із тридцяти самок в мене шість кітних. Всього-навсього. І виходить, деяким відмовив, а деяким отдав зразу всі, щоби не цього. Як то кажуть, а ці посунув заказики трошки далі і кажу, буде вже якась кількість, бо зараз знов запліднив таку кількість немаленьку, е, щоб якби з цими заказиками розхльобатися і все, і на цьому все, бо, ну, будуть замовлення, то будуть, але зразу кажу, що треба буде приїжджати самому і їх забирати, бо Е, передавати зараз молодняк страшно, а кітну самку, ну, це або треба вночі, або дивитися, якщо погода була гарна, ну, тобто холодно, не жара. Бо є такі випадки, що просто вони не доїжджають. У мене цього року ще такого випадку вроді не було. Не пригадую, щоб вони там не доїхали. Але випадки такі вже є. Ну, бо жара, бачите самі, яка жара, двадцять-двадцять п'ять градусів, це на дворі, а в тому автобусі чи маршрутці, чи цим, чим цей кролик їде. А ще якщо просто їде, а не заставлять сумками, закидають його і він не має чим дихати. І так жарко, а то, що і все повністю закрили. Так що ситуація по замовленнях, по кроликах така, і мені би було би легше і скоріше продати його молодняком, і дешевше було би вам, і якщо хтось планує там тридцять, п'ятдесят, сто самочок, ніж кітними. Ну, але хто не має вже часу і вже замовлення горять, то звичайно, що вам треба буде брати зразу, зразу кітними і не чекати, розвиватися, розширатися і давати своїм клієнтам м'ясо. Хотів би вам показати, як ведуть самочки, як годують самочки, які є у мене вирощені мною. Так, ну считайте хочете, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, скільки там кроленят є. Тут самочка вже пішла вже знову, певно, що до роботи. На запліднення. Тут чогось осталося троє. І тут п'ятеро. Вже вони, певно, що підуть. Тут семеро було, два рази не запліднена. Тут семеро, і я думаю, що вона вже піде на цього, на, ну, ви поняли, на забій, бо вона мені невигідна. Невигідна. Так що такі, коротше говоря, результатики. Це називається правильний відбір. Так. Правильний відбір. І як воно є насправді, я нічого не скриваю. Не скриваю і все показую. Як правильно робити, як правильно відбирати самочок. Ну, считайте собі. Чогось є такі хлопці, да, які хочуть мене постійно чогось оскорбити. Хоча є ще й такі, що кажуть, що ти постійно ниєш на щось. Не нию, кажу так, як є, правду. Які в мене результатики з самочками, з окролами. І що я хочу вам сказати про відбір. Про відбір... О, бляха-муха. Чуть не вкусила. Про відбір молоднячка, щоб ви собі знали на майбутнє. Як роблю я. Е, хоча деякі кажуть, правильно відбирати середніх.
Тобто малих унічтожаємо і великих з виводка унічтожаємо. Так? Е, деякі кажуть вибирати великих, вискочок. Багато хто так робить, і в нас такі опитні, дуже опитні кроліководи хочуть таке зробити. Вони забирають малих, забирають середніх там на м'ясо чи як, а вже ті вискочки вони продають, і типу, виходить, людина отримує того самця, так? І той самець, він вже там вискочив крепко. І він в людини теї або росте далі, або стає в рості. І тоді получаються такі неприємні ситуації. Ну, вони тупо взяли і стали в рості. І людина потім обіжається, каже, що ж то таке? Каже, я купив в нього самця, а він, каже, в рості взяв, став. А він, виходить, до трьох місяців стрельнув, до трьох з половиною, а далі він вирішив собі одихнути. І людина вже думала, що в нього теж буде далі рости. А тут ні тут то било воно. Ну, коротше, і такі нюанси теж бувають. Ну, а як роблю я по, про відбір е, молоднячка самочок на плем'я? Я вже вам неодноразово розказував і розказав, розказував своїм знайомим. Я залишаю середніх і великих самочок. Я говорю вам за самочок. Бо самця, самця я поки що свого самця для своєї ферми не виводив, хоча буду скоро виводити, бо я прикупив трошечки самчиків, ви бачили, я попривозив, і тепер шукаю ще самочок хороших. Хочу прикупити з різних господарств. Для чого? Ну, щоб вивести свою таку невеличку таку племінну роботу, зробити для своєї ферми, оновити трошки поголів'я, щоб там е, теж не було мови, що я там позамішував, позакручував все, а потім торгую там, в того купив, того, в того, да, і потім е, починається така мова: ти там не купляй, тому що там є мої кролі. А якщо є там мої кролі, і ти, виходить, купиш, а вони вже там ніякі. А я тут можу поспорити. Добре, якщо там твої кролі, і ти їх дуже хвалиш, вони в тебе дуже хороші, то чого вони в мене мають бути ніякі? Ну, погані. Чого та людина мусить купити е, в тебе кролика, а не в мене? Ну, бо я ж, виходить, в тебе купив, так? Ну, сам же ж, ваші ж слова. Ну. І якщо ви дійсно торгуєте породою, а не гібридом, так? А порода це що? Це потрібно постійно оновлювати кров, підливати свіжу кров. Правильно чи неправильно? Ну, ваші слова. Ну, а якщо ви торгуєте дійсно породою, а не торгуєте гібридом якимось, що дає тільки перше покоління нормальне, друге покоління нормальне, а далі все, далі мусор. Ну, то чого я не маю права там продати того кролика породного, да? Я взяв у вас кроля, підмішав якогось кролика свого господарства, зробив вже свіжу кров, оновив кров, так? Потім людина купляє в мене цього кролика, підмішує до свого кроля, Там замішує, підмішує чужу кров, так, вже є щось нове. Потім продає так само кролика, вже третій підмішує якусь там кров. Ну, то це називається, це не племінна робота, це називається підмішування крові, це, ну, робота з натуральним племінним е, термоном, підмішування крові для того, щоб запобігти спорідненості, так? Ну, а ви, виходить, продаєте кроля, стараєтеся продасте, продати, я не хотів цього казати, е, бо думаю, ну вже певно, що хватить, вже воно всім проїлося, да? Ну, але все одно, все одно. Ну, у мене, наприклад, якби проблеми продати кролика живого, там, самочку, кітну чи самця, в мене немає. Ну, але, походу, хлопці, у вас є, бо, по-перше, там ціна, по-друге, е, ну, хочуть люди товар, є попит, купляють самі, не треба там зразу брати і нав'язувати. Ну, я не буду вас вчити, але просто, ну, продавайте. Я ж не кажу, що там у вас поганий кролик. Я там кажу, людина хоче там з цієї сторони, з вашої сторони купити кроля, і телефонує до мене, я кажу, я не буду відправляти, є там, там такий, такий, візьміть, купіть, кажу, на місці того кролика, і проблем не буде ніяких при пересуванні, при е, ну, перевезенні того кролика. Кролик не получить великого стресу. Просто, ну, і мені так легше, за того одного кроля краще хай до вас поїдуть. Ну, і вас там на місці прямо візьмуть. Ні, ну, щось, щось телефонують, продай. Перейшли нам кроля на Львів. Та йоли-пали, то ж вас же ж там є. Та ти знаєш, скільки він гилить? Та я то знаю, кажу, але ж то на місці, кажу. Може, так буде вигідніше взяти того кроля там, заплатити там дорого за нього, подивитися на нього, чи він вартий тих грошей, і потім, ну, сказати результат. Ні, чогось, чогось виходить по-іншому. Телефонують сюди. Добре. Ну, але ж просто, я ж ну, не кажу, що там не купляйте. Я кажу, купіть там, там буде скоріше. А ті, виходить, наоборот. Там не купляй, купляй в мене. І от тут таке питання, вони то куплять тебе, да? А де є гарантія, що ті кролики далі будуть рости? Розумієш чи не розумієш? У вас нема чим оновити поголів'я, ви нічого нового не завозите, і у вас немає ніяких доказів. І виходить, що перше, друге покоління, ну, при гібридизації, хочете, я вам розкажу про гібридизацію, яку я колись робив, правильну гібридизацію. Не то, що там намутив там породу з породою, у вас там файно вийшло. Ні. Там має бути правильна гібридизація. Там має бути відбор. А тут м, всі просто думають, купили там каліфорнійця, підмішали до термона, і воно вже вам там файно виросло. Ні, то ще не все. То ще не весь вид гібридизації. Щось вам як продають хіколя, да, чи продають е, хілу, так, вони вам продають зразу самочок і зразу до тих самочок самця, так? І вони кажуть, від тих самочок ще можете відібрати ще одне, по-моєму, покоління самочок. І тих, те покоління теж запліднювати, але вже великим самцем, так? Не оцим породним, а вже великим самцем. Ну, і так само виходить, що вони так само продають кролика, І так само продають, стараються продати під них самочок, а останнім часом стараються продати чогось тільки самочок. У мене вже закрадається така думка, що це може гібридизація якась пішла. Ну, бо, типа, ти не бери кролика, ти бери лучше в мене самочок. Ну, самочки гібридні, і в них виходять гарні темпи росту. Але в подальшому розведенні, ви просто зверніть на цю увагу, хто брав, просто зверніть на це увагу, чи подальші кролики від тих самочок, там не одне покоління, а друге, третє. Хоча ви вже потім забудете і будете казати, а вони вже, певно, що звелися. Ні, термон то така штука, що воно не зводиться, тільки правильно потрібно постійно підмішувати е, якогось молодого самчика іншої крові. І воно буде все циркулювати, буде все правильно йти. Ну, якщо ви це все запустите, то воно може такі плачевні результати мати. Може мати в три місяці вагу два триста, два двісті. Ну, якщо там буде якась порідненість. Але якщо зробити правильну гібридизацію, то перше покоління гарно буде дуже гарно рости, друге буде вже слабше, а третє ото буде те, так як я розказую. Ну, але не всі про це знають. Ну, але якщо це все вкопатися, то можна розказати. Я то стараюсь гібридизації не робити, але мене це все, все знов зацікавило, бо якби всі там в нашій країні всі стараються робити це на м'ясо в більшості, так. І всі зациклились на м'ясі. Давай скоріше, скоріше, щоб темпи росту були, да. Добре, будемо пробувати якось щось робити з м'ясом, але правильно, я хіколя унічтожаю, бо трошки я неправильний ход зробив. Я поняв вже потім, що це є неправильно, тому що цей хіколь, що я купив, він же був вирощений в Україні. Ну, а це вже неправильно, він же типу як м'ясний. І я цим м'ясом хотів ще зробити м'ясо, але це було неправильно трохи. Так що, хочете почути про гібридизацію, якщо дуже вже крепко там настукаєте, налайкаєте, напишете, то я потім вам розкажу. Може. А може постараюсь так зробити, щоб вони вам розказали, бо вони розбираються в е, правильному племінному розведенні, чи як це воно називається, блін? Ну, коротше, ви поняли, племінна робота. Ну, то може вони вам щось і розкажуть про гібридизацію, бо вони в цьому аси. І я даю вам слово, знаю, що це за люди і е, що вони задумали зробити в майбутньому. Мене от дуже бентежить та фішка. Типа, людина телефонує до Жорки, да? І Жорка каже, там не бери, в нього не бери, типу в мене, да? Бо там є мої кролі. То що, що твої кролі? То типа, бо там є мої кролі, там мої кролі замішані, і, і діла не буде, якщо ти там, типу, візьмеш в нього кроля. То що виходить, що ти мені що, типу, мусор продав, чи що? Ну, якщо ти продав мусор мені, то виходить не факт, що ти тим людям теж, типу, продаси щось добре. Правильно, правильно. Але ні, тут є друга фішка.
Типа, там не бери, бо якщо ти візьмеш у мене самця, типа в нього самця і в мене самочок, так? Ну, то типа ті кролі рости так не будуть. А чого? Бо то треба ще в мене взяти, типа в нього взяти і самця, і взяти самочок. Так? Так. І тут виходить те, про що я вам говорив. Що виходить, там гібридизовані самочки, і типа самець, да? Ну, і ото те перше покоління, ви його типу берете, і ви ним дуже довольні. Бо, типу, вони дають нормальні темпи, бо там же, виходить, ну, такі подозріння, що там термон не чистий. Ну, якщо це чистий термон, це, виходить, я взяв, так. Ну, хоча я, в мене вже така думка закралася, так, що певне, що я буду це все зливати, і всі ті їхні самці, що я от побрав, буду, певне, уніштожати, самочок я не брав, тільки самці. Буду уніштожати і буду собі оновлювати поголів'я в інших заводчиків, тому що в когось іншого купиш, так, проблеми такої немає. Туди не продавай, там не купляй, бо там мій кролик. Це, виходить, тільки тут щось така проблема. Бо я вам кажу, що хлопці відчувають, що десь воно на комусь та й зупиниться, і хтось розсекретить, що то, виходить, за тема, що то за штука така, що то за племінна робота, про яку, ну, навішують, стараються нам навішати. Розумієте? І хтось все-таки за це візьметься, є ж такі, що просто баригують кролями, просто торгують ними і все, да? А є ж такі, що може і справді щось трошки розбираються. Тут цак, получиться, що воно щось не таке. От получилося, почали вилазити ті дерматити, да? Одного, другого, третього. А потім получиться, що воно десь там в подальших поколіннях просто може не рости. Якщо змішувати, наприклад, чисту породу, привезену там термона з термоном, воно рости буде. А якщо брати оте гібридизоване, змішувати з чистим термоном, да, і на одному, на двох, на п'яти самочках ви просто не поймете, а коли це буде кількість, да, то ви просто побачите, що оце гібридизоване десь в подальших поколіннях починає давати збої, а чистий термон працює далі. Розумієте? І не всі те поймуть. Ото особливо на отакій кількості. Ви візьмете одного, два, три кролика, і візьмете там його злучите, і воно щось там не получиться. Ну, получиться там перших покоління виросте там, потім ви візьмете молодняк, ще один молодняк виросте, і типу будете якби довольні, бо люди в нас привикли тримати кролика, самичку там рік, два, три, там чотири, скільки вона там витримає. Ну так, не факт, що там три-чотири роки витримає. Але два окрола і все, і максимум забуваються. Ну, то якби людина цим буде довольна. Але якщо так брати як племматеріал і працювати з цим надовго, то я б не радив би я б брати з нього молодняка. Просто брати і працювати якби на м'ясо. Злучати, темпи росту дає, І якби це на всьому, ну, на цьому і зупинитися. Хватить. Не розводити. Якщо це так. Бо бачу, так усердно стараються хлопці обійти, що просто ти там не бери, бо може результату не бути. Значить, десь там є якийсь подвох. Ну чого? Якщо у вас добрий кролик, то чого я не можу, наприклад, продати, да, тих ваших, наприклад, з ваших цих самочок, да, і виходить, а люди візьмуть там свого самця чи тебе самця, да, і може получитися результат. Ні. Десь щось вони обходять, обходять, аби тільки, аби тільки того люди не зробили, бо може результату не вийде, або, але в кінці кінців вони все одно скажуть: хлопці, е, ти набрав в нього мусору там і так далі. А тут виходить, що ви вже набрали нечистого термона. І все. Все, хотіли відосика? Всім пока.